Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитися сьогодні таке питання зараз, через годину, через день, через два, назавжди. І подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для кого він? Для людини, у якої зараз є якісь почуття, і вона вже почала рух до здійснення цих бажань, емоцій, покращення їх. Людина розумна, або зараз навчається, проходить навчання, або відсторонюється від людей, вивчає якісь матеріали, самовдосконалюється, можливо, якось змінює свою особистість, тобто якусь рису характеру опрацьовує. І людина позитивна, часто в гарному настрої, посміхається, можливо, десь нещодавно відпочивали там, де сонечко. Людина, якій на все вистачає, хоча любить копити гроші. І знову ж таки, якісь емоції є, якісь бажання особисті. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося. Зараз. Що цій людині йде зараз? Вибір. Вибір. Вона знає, що їй необхідно зробити якийсь вибір. Від цього вибору багато чого залежить. Через час. Так. Ну, через годину ви будете в таких вогняних енергіях, чимось загоритеся, якимсь бажанням якось діяти, можливо, проявитися. Так, а що це розрушиться? Так, ну, можливо, сварка нещодавно через годину у вас буде. Можливо, це ви плануєте посваритися, ну, є якісь питання, які треба вирішити, або ви, це стосується особистого життя або роботи з партнером, можливо, щось разом робите, і розрушається якесь щось, те, що було подвійним, двуликим, нечесним, розрушається через час. І це напряму вплине на ваші відносини з цим же ж королем кубків. По кубкам це у нас рак, скорпіон, риби, або емоційна, чуттєва, така харизматична людина. Так, через день.
А через день ви сповнюєте, дивіться, ви будете в гарному дуже настрої, в такому созідательному. Ви розумієте, що навколо вас все цвіте, ви дихаєте на повні груди, ви задоволені життям, насолоджуєтесь усім, і любов'ю, і коханням, і, можливо, хтось еросом задоволений. І дивіться, тут є якась буде необхідність через день вам зробити те, що ви хочете, бажання, не дарма ж там кубки у вас попадалися, що ви хочете, але це не ваше бажання душі, це ваша необхідність, це потреба. Через два. Різко проявиться в вашому житті. Он, дивіться, вже йде, вже доволі близько, з якимись думками, мріями. Лицар мечів. По карті помірність довго до вас ішов, але все ж таки вам варто знайти золоту середину, тобто в спілкуванні з ним, хоча і варто відстояти власні кордони. По мечам це у нас близнюки, Терези, Водолії, активна людина, має дипломатичні здібності, гнучкий та гострий розум. І давайте подивимось назавжди. А ось збільшення доходу йде. Дивіться, назавжди ви працюєте над тим, що е, от те, що вас не задовольняло. У фінансах, тут про фінанси йде, е, тому що всі три карти пентакливих. І дивіться, у фінансах те, що не задовольняло, можливо, втрата якась грошей була, можливо, крадіжка, можливо, обіцяли більше заплатити, заплатили менше. А, можливо, взагалі не ту суму заплатили, або не заплатили, наприклад, ви звільнились з роботи, за місяць повинні були заплатити чи за два, але не виплатили нічого. То тут у вас іде налагодження, дивіться, вже зріють пентаклі на дереві, і стабільно будете по вісімки пентаклів відпрацьовувати свою майстерність, вдосконалювати її. Знову це минула друга п'ятірка. І в емоціях те саме, дивіться, у вас не тільки в пентаклях, в емоціях те саме. Те, що було неприємне, у вас в емоціях, можливо, тут якраз те, що ви посварилися, будете е, в такому пасивному стані, в апатичному, то тут по справедливості прийде людина, яка вам допоможе, підтримає вас або знову надихне на кращі дії. І порада вам: дійте по-новому, дійте рішуче, якщо прийняли рішення, не відкладайте в довгий ящик. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.